США озвучили поступки для закінчення війни. Смерть російської нафтопереробки.
На Курщині почали зникати північнокорейці. Причому, кажуть, два тижні бідолах цих не бачили.
Народилися в рубашці, нам на відміну від інших.
Ціна російської нафти і для Китаю, і для Індії втрачає свою привабливість.
Взяла, взяла, прямо сейчас взяла себя в руки.
Ми приблизно розуміємо, в який час можна йти, а в який час ні.
Б М П противника, так, з першого пострілу.
Ось це, для прикладу, Герань два вже виготовлена на території Р Ф.
Біля українських позицій, де українські воїни відбили нещодавно масований штурм північно-корейської армії.
Оля Цибульська разом із Music Hub долучилися до ініціативи Інни Мірошниченко.
Мені всі друзі я такий.